Вже погріла їжу, беру і насипаю в термос. Значить, говядина у мене була оця, що я казала, е, як там, її, рвана, але я цю не порвала, такі кусочки залишила. Ложу говядинку, картошечку, картошечку, говядинку. І тут буде така ще юшечка вкусна. Термос хорошо тримає. І в нього буде дуже смачна і тепла їжа на роботі. Картошечку, м'яско, м'яско, ще картопельку. Так що е, ви даєте своїм чоловікам на роботу їжу? Напишіть мені, пожалуйста. Мені дуже інтересно. Я іноді даю, е, ну, типа більше часу даю. Ну, якби чоловік е, сам собі може взяти. Не так, що я кожне утро встаю і насипаю йому. Вот. Трошечки роздушила картоплинку, ну нічого. Заливаю оцю юшечку від говядини. Це дуже, це дуже вкусно. Закрутила, закрутила термос. Все, отдаю чоловіку. А ще на роботу з чоловіку даю салатик е, до картопельки з м'ясом. Я дуже люблю такі салатики стругати. І це купила фіолетову капусту з морковкою і з гарбузовим насіннячком, з майонезом і капельку чесночка, капелюську. Молодшому сину в школу кладу вермишель. У нього такий термос. Отак, оп, оп, оп.